Мене звати Олександр, за освітою я історик і юрист. В Україні цікавився правозахисною діяльністю, займався трохи. Сьогодні хочу розповісти вам про боротьбу українського народу у сімдесятих-вісімдесятих роках двадцятого століття і навіть зараз у сфері правозахисної діяльності. Ну, такий невеличкий план. Вступ вже був. Гельсінський заключний акт О Б С Є. Ми повинні з'ясувати, що це за документ, тому що він став основою українського правозахисного руху. Українська Гельсінська група, Українська Гельсінська спілка і Українська Гельсінська спілка з прав, з прав людини. Українська Гельсінська спілка з прав людини, вона діє зараз. Всі ці організації є наступниками одна одної у різних історичних періодах і у різних викликах. Про сьогодні ми про це поговоримо. Так, Гельсінський заключний акт О Б С Є. До речі, в цьому році він прийнятий першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. В цьому році відмічається п'ятдесят років з дня його підписання. Його було... Так, він став результатом е, довготривалих консультацій Загальноєвропейської наради з питань безпеки співробітництва в Європі, що проходила з липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року до серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Тобто біля двох років працювали е, країни Європи, щоб виробити е, систему, безпекову систему е, на континенті. Цю, цей акт підписало тридцять три країни Європи та С Ш А і Канада, тобто тридцять п'ять країн. Що стосується країн Європи, його підписав Леонід Брежнєв, голова Радянського Союзу. Також хочу сказати, що цей акт повністю було опубліковано у радянських газетах, що викликало серед дисидентів жваве обговорення і початок відповідної правозахисної діяльності. Метою фінального документа за підсумками наради стало фактичне закріплення політичних і територіальних підсумків Другої світової війни, а також узгодження консенсусом спільних принципів міждержавних відносин і мирного співіснування на континенті між державами Західної та Східної Європи. Нарада з безпеки і співробітництва в Європі в подальшому трансформувалась у постійно діючий інститут, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ми знаємо як Організацію з безпеки і співробітництва в Європі, О Б С Є.
І так, звісно, ми повинні е, трошки е, згадати принципи е, цього документу, що в ньому записано. Е, так, е, перший принцип – це суверенність, рівність, повага до прав, властивих суверенітету. Тобто кожна країна повинна дотримуватись територіальної цілісності е, і недоторканності держав е, у Європі. Другий принцип – незастосування сили чи погрози силою. Ну, цей зрозумілий. Жодна країна не повинна пугати чи шантажувати. Непорушність кордонів, територіальна цілісність держав, принцип мирного врегулювання суперечок. Для, скажімо так, щоб цей принцип працював, європейським товариством були створені нові інституції, як міжнародні суди, міжнародні арбітражі, де е, держави, коли мають один до одної якісь е, претензії, можуть у судовому чи досудовому порядку е, всі питання узгодити одна з одною. Так. Ні-ні-ні. Е, непорушність кордонів, територіальна цілісність держав, це ми розуміємо. Е, невтручання у внутрішні справи одна одної держав, держав на континенті, повага до прав людини та основних свобод, включаючи свободу думки, совісті, релігії та переконань. Саме цей пункт – це і є Декларація прав і свобод, яку е, також затвердила Організація Об'єднаних Націй. Е, вона була розроблена під час цієї конференції. Е, принцип рівноправності і право народів розпоряджати своєю долею. Е, не бачу. Співпраця між державами, добросовісне виконання зобов'язань щодо міжнародного права. Хочу зазначити, що е, всі ці пункти Російською Федерацією порушені у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, вперше е, це було зазначено, здається, у квітні е, дві тисячі чотирнадцятого року у резолюції Генеральної асамблеї е, Ради Європи номер дев'ятнадцять вісімдесят вісім. Е, там цей факт зафіксований. І так, Українська Гельсінська спілка. Підписання саме цього документу, скажімо так, виявило жваве обговорення серед української інтелігенції, що, ну, подальшу боротьбу, шляхи подальшої боротьби. Так як Брежнєв підписав цей документ, якби з юридичної точки сторони відповідні організації люди мали право створювати. Ось, і е, Е, такі організації були створені, е, Всерадянська організація е, сприяння е, виконанню Хельсінських угод, е, на чолі її стояв Сахаров, академік Сахаров. Е, була створена українська, грузинська та вірменська. Українська гельсінська група – правозахисна організація, заснована дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на квартирі поета і публіциста Миколи Руденка в Кончі-Заспі під Києвом. До речі, Микола Руденко родом з Луганщини, батько його був шахтарем, дуже цікава біографія у людини, брав участь у Другій світовій війні, на початку, ну, в першій половині свого життя був, так би мовити, сталінським соколом. Але е, коли він почув е, доповідь і прочитав доповідь Хрущова про культ лічності, розвінчу-, подолання культа лічності, це його так вразило, що е, після цього він почав е, займатися правозахисною і іншою дисидентською діяльністю. Більше того, е, він втратив все. У нього було дуже багато радянських пільг. Ось, так як він був митцем, у нього була дача, машина, але він втратив все е, і е, був е, політичним, е, ну, був засудженим за політичними статтями. Мета української гельсінської групи – стежити за дотриманням в С Р С Р тих угод, які стосувалися прав людини, та інформувати світову спільноту в разі їх порушення. Членами-засновниками групи стали письменник-фантаст Олесь Бердник, генерал Петро Григоренко був представником групи у Москві, Левко Лук'яненко, Оксана Мешко, Мешко, Ніна Строката, Іван Кандиба, Олекса Тихий, Микола Руденко та інші. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до групи приєднався Василь Стус. Василь Стус одразу хотів приєднатися до групи, але на той час він був у засланні, і е, керівники групи вирішили, вони не знали, як до цього буде відноситися радянська влада, вони розуміли, що буде реакція, і не хотіли погіршення на той час його становища, і він був е, прийнятий в групу тільки коли приїхав з заслання. Ось ви бачите фотографії членів Української гельсінської групи. Е, е, бачите, до речі, дуже цікавий факт, е, вони дуже різні люди за фахом, за освітою, але всіх їх об'єднувало прагнення е, боротьби за дотримання прав людини. Кожна людина має право на свободу переконань і на вільне їх виявлення. Це право включає свободу безперешкодно дотримуватися своїх переконань та свободу шукати, одержувати і поширювати інформацію та ідеї будь-якими засобами і незалежно від держ- державних кордонів. Саме з цієї цитати статті дев'ятнадцятої Загальної декларації прав людини починався текст Декларації Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Це офіційна назва Української Гельсінської спілки. Це теж ті ж самі фотографії засновників Микола Руденко, голова групи, Олесь Бердник, Петро Григоренко, Ніна Строката, Оксана Мешко, Левко Лук'яненко, ще молодий, Микола Матусевич, Мирослав Маринович, Іван Кандиба, Олекса Тихий. Прямі репресії проти членів групи розпочалися з арештів п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Миколи Руденка і Олекси Тихого. На території У Р С Р українську гельсінську групу було розгромлено до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. За час існування групи до її складу входило сорок дев'ять учасників. Тобто члени групи розуміли, що буде реакція К Д Б, і вони максимально намагалися брати дуже перевірених людей. Тобто сорок дев'ять учасників на всю Україну – це начебто небагато, але ось вони максимально намагалися брати таких людей, щоб їх не підставили. До речі, з них було двоє іноземців. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в пермських таборах до складу Української гельсінської групи увійшли естонець Март Ніклус та литовець Вікторас Пяткус. Загальний термін, проведений членами групи в таборах, колоніях, засланні та психлікарнях, п'ятсот п'ятдесят років. Українська гельсінська група відновила свою діяльність у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, швидко переключившись з правозахисної на політичну діяльність. Українська гельсінська спілка. сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на одному з перших масових львівських мітингів, ініційовану групою щойно випущених з радянських концтаборів українських патріотів, було оголошено створення Української гельсінської спілки. Організація продовжувала в нових політичних умовах традицію безкомпромісної боротьби з комуністичним режимом легендарної Української гельсінської групи. В цей час у Радянському Союзі з приходом, так би мовити, комуністів-реформаторів на чолі з Горбачовим почався процес перебудови. Тобто ті комуністи-реформатори, вони бачили і усвідомлювали величезне відставання Радянського Союзу від країн е, Заходу, е, скажімо так, Сполучених Штатів Америки. І е, вони, так би мовити, почали реформи демократизації суспільства. Ось, і е, в цей час одразу ж люди почали боротися за свої права. Головою Української гельсінської спілки обрали Левка Лук'яненко, але на той час він е, був у засланні, е, ну, функт, скажімо так, його повноваження виконував секретар, це В'ячеслав Чорновіл. До керівництва увійшли такі відомі особистості, як Михайло і Богдан Горині, Микола Горбаль, Олег Шевченко, Василь Овсієнко та інші.
Незважаючи на те, що в програмному документі Декларації принципів Української Гельсінської спілки спілка проголошувалась як федеративне об'єднання самоврядних правозахисних організацій і груп, насправді в Україні з'явилась нова політична сила, нова політична партія. У західній, на заході країни це відбулося через п'ятдесят років, у Наддніпрянській через шістдесят дев'ять, майже сімдесят років. Ось. Але те, теж хочу розповісти вам цікавий факт. Е, учасники спілки розуміли, що за ними слідкує ка де бе, але на той час ка де бе е, під час перебудови так званої перейшли від репресій е, до, скажімо, такої політики контролю над, над е, суспільством і над організаціями, дисидентськими та іншими. Ось, е, вони розуміли, і для того, щоб е, знову агенти е, ка де бе е, не потрапили до організації, е, однією з головних умов було е, для нового члена дві рекомендації членів Української Гельсінської спілки. Якщо цих рекомендацій немає, людину не брали. Ну, було два основних напрямки діяльності Української Гельсінської спілки: розвиток обласних філій і максимальна активізація їхньої діяльності в усіх регіонах України, проникнення в різноманітні неформальні об'єднання з метою їхньої політизації, тобто працювали по всій Україні вже. На першому з'їзді Української Гельсінської спілки тридцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року делегати приймають рішення про перейменування спілки в Українську республіканську партію. п'ятнадцятого листопада дев'яностого року відбулася офіційна реєстрація цієї партії. Теж хочу зазначити, що е, саме Українська Гельсінська спілка розпочала і, скажімо так, створила е, таке об'єднання громадське, яке теж згодом стало політичним е, рухом, е, як, як е, наприкінці вісімдесятих років е, це об'єднання назвалося Укра... е, Народний рух України. Це теж е, зробили дисиденти, е, е, члени Української Гельсінської спілки. Частково, частково, ну, вони були частково інші представники е, інших організацій українських. шістнадцятого липня дев'яностого року за їхньою ініціативою Верховна Рада У Р С Р приймає декларацію про державний суверенітет. У ході державного перевороту е, з вісімнадцятого по двадцять перше серпня у Москві тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме лідери Української Гельсінської спілки та, ну, Української республіканської партії, вони на той час мали назву, під, е, піднімають раду на супротив, а Левко Лук'яненко особисто пише текст акту проголошення незалежності України, який Верховна Рада України прийняла двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Українська Гельсінська спілка з прав людини. Після перетворення у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Української Гельсінської спілки в Українську республіканську партію, щоб продовжити традицію е, неполітичного правозахисного руху в Україні, шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року з ініціативи Оксани Мешко було створено Український комітет Гельсінкі дев'яносто, який таки залишився підрозділом Всеукраїнського товариства політв'язнів та репресованих. Тобто він не став таким всьо-, е, органом, який об'єднав українські правозахисні організації. На першому українському форумі, ну, до цього е, хочу ще додати, е, у дев'яностих, наприкінці дев'яностих роках українські національно-демократичні партії і політичні рухи, е, скажімо так, зазнали поразки. Це було е, обумовлено об'єктивними факторами, в жодному випадку е, люди-герої, вони не винні в цьому. Це, наприклад, такі основні фактори, як, ну, скажімо, зараз м'якше скажу я, це травма народу, який зазнав е, внаслідок е, ну, Радянського Союзу репресій, Голодомору і таке інше. Тобто народ не розумів важливості саме національно-демократичних рухів. Ось, е, більше того, як правило, е, люди голосували за того, е, за кого казав їхній там керівник на підприємстві тощо. Це дуже така помилка була. І друге, це створення Леонідом Кравчуком олігархату і розкрадання державного майна, що призвело до консолідації окремих полулегальних, полукримінальних людей, величезних ресурсів, які впливали на людей. Також хочу згадати, і, ну, і останнім таким подією страшною, що прикреслило саме політичний рух національно-демократичного в дев'яностих роках, це було вбивство у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році В'ячеслава Чорновіла, у двохтисячному році журналіста Георгія Гонгадзе, і також, так як я з Донеччини, у дві тисячі першому році для нас теж така була е, втрата і такий шок від вбивства журналіста Олександрова у Слов'янську у дві тисячі першому році. Ну і, е, звісно, після таких подій іще передувало, після цих вбивств е, політичних, е, почався процес е, великих мітингів е, і акцій, які називались «Україна без Кучми». І ось саме ці події е, передували е, першому українському форумі громадських правозахисних організацій моніторинг прав людини на виборах. Тому що люди зрозуміли, що у дві тисячі четвертому році вибори дуже важливі для народу. І треба, ну, їх хочуть вкрасти. Люди це розуміли. Який проходив під егідою РУПОР, Рада українських правозахисних організацій, створена у дві тисячі третьому році. Ну, РУПОР, скажімо, основна частина була, це харківські правозахисні організації. Е, у, з тридцять першого березня по перше квітня дві тисячі четвертого року було прийнято рішення утворити Українську Гельсінську спілку з прав людини. Одним із засновників Української Гельсінської спілки з прав людини став і Український комітет Гельсінкі дев'яносто. Тобто ми можемо сказати, що вони передали традицію е, боротьби за права людини. Це емблема Української Гельсінської спілки з прав людини, мета діяльності її – сприяння практичному виконанню гуманітарних статей заключного акту Гельсінської наради з безпеки та співробітництва в Європі тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, інших прийнятих на його розвиток міжнародно-правових документів, а також усіх інших зобов'язань України у сфері прав людини та основних свобод. Офіційна реєстрація Української Гельсінської спілки прав людини відбулася тридцятого червня дві тисячі четвертого року. Фактично спілка з серпня дві тисячі четвертого року почала працювати, та й з жовтня дві тисячі четвертого року вона є асоційованим членом Міжнародної Гельсінської федерації за права людини. Що хочу додати, зараз Українська Гельсінська спілка з прав людини проводить в Україні дуже, скажімо, важливу роботу. Вони документують злочини, військові злочини Російської Федерації, щоб надалі захиста-, захищати інтереси людей, інтереси українців у судах. У них багато різних до Великої війни було цікавих і є зараз проєктів. Вони існують, вони працюють, ви можете озна-, можете ознайомитися з їхньою діяльністю на їхньому сайті, набравши Українська Гельсінська спілка з прав людини. Дякую, у мене все.
Дякую. Давайте, мабуть, пару запитань зараз поставимо і продовжимо пізніше обговорення. Питання?
У мене можна невеличке доповнення про колективну травму нашого народу. Дуже гарна є книга. Таня Малярчук написала її, я рекомендую всім до прочитання. Книга називається «Забуття». І саме в цій книзі Таня Малярчук відкриває, чому є ця травма народу і як з нею боротися, ну, як прорефлексувати. І також вона в цій книзі розповідає про гарну, про діяча українського, це В'ячеслава Липинського на початку двадцятого століття. То рекомендую, дуже гарна книга. Так.
Дуже цікаво, що е, цей е, е, заключний акт, про який сьогодні е, ми почули, він був підписаний, підписаний в сімдесят п'ятому році е, поруч з нами тут, в, в будинку е, Фінляндія там, скільки там, п'ятсот, п'ятсот метрів від, від, від нас, від нас, від нас. Тобто ми десь поруч з, з цією історією зараз і знаходимося. І, і безумовно, те, що е, трапилося в дев'яності з е, республіканською партією, з рухом, то в цьому є багато, ну, причин неуспіху, е, і дуже, дуже багато, і в тому числі і одна з них, ймовірно, <coughs> полягає в тому, що е, радянські агенти були дуже активно інтегровані в, в політичні е, е, кола тих, хто протистояв е, владі до, до розпаду Радянського Союзу.
Політичне життя.
Це, можливо, один з факторів, тобто було багато е, таких агентів, які і напроти дев'яностих дуже активно діяли. Ще один можливий фактор, про який Ендрю Вілсон, наприклад, наприклад, розповідає в своїй, своїй книжці про історію України, він каже, а також і в іншій книжці дуже цікавому дослідженні, яке називається «Віртуальна політика на, на теренах пострадянських країн», він каже, пише про те, що а, проблема, одна з проблем і в Україні, і не тільки в Україні, була в тому, що а, не була заборонена комуністична партія, і це дало, і не було декомунізації, не відбулося декомунізації в дев'яності. Це, це дало можливість а, а, тим комуністам, які були в минулому комуністами, які перевзулися, стали демократами, дехто з ними почав виступати з націоналістичної позиції, просувати себе як українського <laughs> націоналіста, націоналіста. І е, вони мали дуже значний доступ до ресурсів, до е, медіа, до місцевих газет, до національних, національних медіа. І це дуже сильно їм допомогло е, утримати себе, свої, свої кола у влади, і а справжній демократичний рух е, від, від цього тільки дуже сильно постраждав.
Він там є так.
Арсенію, маю до вас запитання. А от скажіть, будь ласка, ну тобто, я думаю, що такі кон'юнктурні люди, ну тобто, хто перевзувся і став кардинально противоположним, я думаю, вони і зараз присутні в Україні. І, скоріш за все, після перемоги, то теж багато людей, які зараз, можливо, не дуже впевнені в своїй позиції або о, виступають за Росію, також скажуть, що надягнуть вишиванки і скажуть, ми завжди були патріотами. Як нам, як суспільству, з цим взаємодіяти і працювати?
Чи є у вас якісь ідеї? Я знаю, що це...
Мені, мені дещо важко зрозуміти, про що, про що ви, ви кажете.
Ну, дивіться, ви кажете, комуністи стали...
Перевзулися, да, да.
Так, і точно так же є зараз пласт людей в Україні, які спілкуються російською мовою, підтримують російські ці всі рухи.
Ну, єдине,
І потім вони також після перемоги перевзуються і скажуть, що ми завжди були патріотами.
да.
Як нам з ними комунікувати?
Да, я, я думаю, я думаю, вот, да, я, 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 це не питання про те, як з ними комунікувати, це питання про те, що ми можемо з вами зробити, а саме, що громадське суспільство, громадські організації можуть зробити. І тому приклад Хельсінської групи або приклад Пласту, приклад різноманітних товариств, громадських організацій показує, що можна, можна працювати для того, щоб такі, такі дуже специфічні люди, які перевзуваються, які не кон'юнктурні і так далі, вони були зрозуміло, хто, хто, хто є хто.
Можна я трохи теж на це питання відповім. До війни йшло, йшло обговорення нового закону про політичні партії в Україні. Тобто з кінця дев'яностих років політичних партій де-факто в Україні не було. Це були політичні проекти, там їх можна називати там, комерційні установи тощо. Для того, щоб політична партія відчувала відповідальність, йшло обговорення з громадськістю, повинні бути якісь інститути відкликання депутата. Це буде викликати відповідальність. Ось, але я наразі не знаю, прийняли новий закон про політичні партії наразі, чи він ще в статусі обговорення. Ну, я бачу запобіжник, такі люди були, вони будуть завжди і скрізь. Я думаю, навіть і в Фінляндії є, ну, якийсь там відсоток таких людей, які не дуже принцип, принцип, принципові. Але сама треба робити таку систему з громадським контролем, що ці непринципові люди просто не зможуть в ній працювати, функціонувати.
Ну, може це бути як якийсь метод люстрації влади, щось таке.
Да.
Закон про люстрацію, як він працює в Україні, чи працює, чи ні?
Ну, і, ну, я знаю, що багато правоохоронників, вони через суд, е, е, скажімо так, поновилися на роботі. Більше того, їм такі шалені гроші за вимушені прогули платили.
Так, так.
Е, тобто, і це, ну, чому це відбулося? Це не тому, що їх люстрували неправильно, це тому, що це зроблено було, аби як, щоб вони потім і змогли. Е, з мого досвіду е, про антикорупційне законодавство, е, я знаю, що зараз, ну, не знаю, дві тисячі двадцять перший рік беру, я з цим стикався, коли е, надавав безкоштовну юридичну допомогу, е, спеціально е, термін е, в адміністративному кодексі, термін кримінального правопорушення був прописаний е, процесуально, в адміністративно-процесуальному три місяці. Якщо три місяці спливає, справа закривається.
І вони тягнули спеціально.
А вони захворіли, просто довідку взяли, що у них і все.
Ось в цьому жах. Але громадськість про це знала, ну, з цим громадськість постійно працює, але ну, ось якісь є. Я хочу сказати ще, ну, тепер хочу сказати останню річ, е, такий великий плюс нашій країні, те, що громадськість е, ну, добилися і, скажімо так, правозахисні інші організації. Е, Україна була, здається, єдиною державою, е, в якою на державному рівні був створений інститут надання безоплатної юридичної допомоги. Це немає е, ніде в Україні людина, е, у якій, скажімо так, е, маленький дохід, могла звернутися, е, там все в законі було прописано, отримати першу, там, е, ну, там, скажімо, по рівням допомога, там перший рівень консультація, другий там е, представляти інтереси у судах, і це в Україні робилося, це дуже круто було. Але е, коли це зробили, е, Украї... ну, держава почала казати так, нам начебто не потрібні вже правозахисні організації, вона ж та створена, а правозахисні організації кажуть, а давайте ми перевіримо е, ступінь кваліфікації ваших співробітників. А ті кажуть, а не треба, <laughs> давайте вже якось <laughs> працювати разом. Але це було створено, це дуже круто, позитивно. Я думаю, так. Да.
Ну, ми, я думаю, можемо, можемо подякувати Олександру і повернутися. Да. А я